Так, знову було клювання на наш тестовий монтаж. Хтось невеличкий, а хтось невеличкий. Іди сюди, дивіться, яка здоровенна плітка. З'їла нашу віагру. Просто, просто здоровенна. Якщо таку взимку впіймати, серед усіх віагр в мене є е, два улюбленця. Це комбінація рожевої і блакитної віагри і це віагра перловка білого кольору. Ну, тут ми чекаємо рибу гарного розміру. Ну, ви бачите, навіть плітка е, клюнула гарного розміру. Тому е, віагру перловку я тут не використовую, а використовую звичайну або незвичайну віагру.